Давайте пригадаємо сьогодні дві тисячі дев'ятнадцятий рік. What a year it was, just absolutely incredible. Напевно, що останній нормальний рік в новітній історії України. дві тисячі дев'ятнадцятий відчувається, ніби він був одночасно і вчора, і в минулому житті. I mean, просто подивіться на курс долара в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Unbelievable. Чим він вам запам'ятався? Мені, наприклад, підготовкою до ЗНО. Я був в одинадцятому класі, і тоді я здав ЗНО з англійською на сто дев'яносто чотири. Ви точно пам'ятаєте, що ви робили і що було в країні. А в країні в нас змінився президент, і до влади прийшов Володимир Potent Зеленський. Нещодавно мені абсолютно рандомно стало дуже цікаво, а от як були справи в нашого президента з англійською? Останнім часом почути його англійською мали змогу всі. Англійська в нього наче покращилась.
President Trump is not a secret nigger. President Trump is not a secret nigger.
У нього дуже багато практики з native спікерами.
Right now, you don't, yeah, you're playing cards.
I'm very serious, Mister President. I'm very serious.
You're playing cards. You're
А як було в дві тисячі дев'ятнадцятому році, в Sweet twenty nineteen? Я відкопав відео, прес-конференцію Зеленського з генсеком НАТО того часу, і пропоную нам всім подивитися на те, як він її проводить, помилки, які він робив, якісь цікаві моменти.
Thank you very much. Thank you. Dear Secretary General, dear media representatives,
В першому ж реченні хочу звернути увагу на два слова. Перше — це secretary, і друге — це media. Перше слово secretary, секретар. Він його вимовляє з пом'якшеною S.
dear Secretary General,
Пом'якшені приголосні в англійській не властиві. Тобто правильніше казати буде secretary, не secretary, як S з м'яким знаком S, а саме тверда S. Secretary.
Secretary.
Dear Secretary General. Dear Secretary General. Погодьтесь, звучить набагато краще. Dear Secretary General. Наступне слово медіа. Як він його сказав, щось типу media.
dear media,
Media. Правильний варіант media.
Media.
Тобто замість е ми кажемо і. Досить поширена помилка. Очевидно, звідки вона береться. В українській ми кажемо медіа. І пан президент просто взяв і сказав на український лад медіа. І ось якщо виправити ці моменти, вийде щось типу Dear Secretary General, Dear Media Representatives.
it's possible to accomplish Only by providing our national security.
Перше, що тут кидається в очі, це слово accomplish. В нього воно вийшло як accomplish.
Accomplishment.
Звичайна помилка, нічого страшного, з ким не буває, але все-таки це або accomplish, або accomplish.
Accomplish.
Також треба звернути увагу на слово providing, яке вийшло в нього як providing.
Only by providing.
І це тому, що ми, українці, і не тільки українці, дуже багато хто плутають ці два звуки. Я кажу про V і W. Тобто W в нас а, звучить як В, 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 губи трубочки.
W, W.
А В це коли губи отак от сходяться і звучить схоже на наше В. В.
V.
Providing. І там все-таки символ от V. Providing.
Providing.
We welcome two decisions endorsed by the alliance in April in Washington to strengthen the Black Sea security and to support the Ukrainian Navy.
Що тут цікавого? Знову можна почути оцю от проблему з W і V. Вашингтон. Дивимось, там W. Читається вона як В.
Washington.
Тобто не Вашингтон,
In Washington,
Washington. Має бути саме Washington. Далі йде слово strengthen, як він прочитав його.
to strengthen
Насправді це що в нас? Це strengthen.
Strengthen.
Да, ми знаємо, що українці, і не тільки, всі ми боїмося, коли багато приголосних в англійських словах. Це реально страшно, це важко, але треба їх читати. Тому це в нас буде що? Це буде strengthen. Strengthen. Тобто він пропустив R і замість th він сказав S, що також є дуже популярною помилкою. Тому знову ж таки це не strengthen, це strengthen. І ще одне слово в кінці, така незначна помилка, а може й значна. Напишіть в коментарях, чи значна помилка, чи ні. Слово navy читається navy, а не navy.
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 That's it. Можливо, пан Зеленський просто фанат кіберспорту, да? Підтримує команду Na'Vi. We'll never know. Але Navy флот читається як Navy. Тому якщо виправити помилочки оці, речення в нас прочитається щось типу як We welcome two decisions endorsed by the Alliance in April in Washington to strengthen the Black Sea security and to support the Ukrainian Navy.
Не navy.
We look forward to welcoming the North Atlantic Council in Ukraine.
Далі йдемо. Що тут? Welcoming, welcoming, має бути welcoming.
Welcoming.
І, до речі, раніше в цьому ж відео він казав welcome правильно.
We welcome
Але з інговим закінченням чомусь він каже welcoming, welcoming.
welcoming the North
Um, з інговим закінченням воно читається welcoming, не welcoming. Містер Зеленський, brother.
all the existing mechanism that will help us on this path.
Оце речення дуже цікаве. Зараз я вам супер темку розкажу. Слухаємо, записуємо, достаємо ручки, ножки, все достаємо, записуємо. І так, він вимовив слово mechanism, як механізм.
Mechanism.
Механізм. Зрозуміло чому, тому що механізм в українській кажемо з буквою Х. Що тут думати? Бачиш, mechanism, читаєш механізм. Розказую прикол. Комбінація букв C H. Нас ще з школи привчили, що це в нас Ч. І це правда. Але є одне таке цікаве правило. Я його ніде не бачив, я його сам придумав, але воно реально працює. Значить так, якщо у вас є слово, яке майже однакове в англійській і в українській, і там є C H, як слово механізм, mechanism, то це C H читається як К. Тобто не Ч, не Х, а К. Mechanism.
Mechanism.
Mechanism. Що кажете? Хочете прикладів? Тримайте. І так, як буде механік? Mechanic.
Mechanic.
Далі, персонаж у нас буде character.
Character.
Дуже схоже на українське слово характер. Тому це не character, це не character.
Character.
Character. Що там ще є? Хаос. Як буде хаос англійською? Chaos.
Chaos.
Побачите, це реально працює. Берете якесь слово, яке схоже на українське. Майже повсюди буде читатися воно як К. Оце от комбінація C H.
I am confident that our distinctive partnership, distinctive,
Distinctive. Е, ну да, це distinctive. Е, тут легко насправді запутатись, бо знову багато приголосних, много букв. Е, але все-таки це distinctive.
Distinctive.
Ідемо далі, тут не цікаво.
will be alliance will advance effectively.
Тут бачимо, як сказується втома уже на промові. Цілий шматок речення "With the alliance will advance effectively" Е, прочитався як "Will be alliance will advance effectively". Чи говориться щось про англійську Зеленського? Не думаю. Не думаю. Я думаю, що це просто втома і тиск. Ну, просто неправильно почитав. Що тут такого?
Thank you very much for your attention. Дуже дякую. Зараз українська.
Що я хочу сказати в кінці? Чи ідеальна в нього англійська?
No.
Чи жахлива в нього англійська?
No.
Помилки досить базові, дуже багато з моїх учнів їх роблять або колись робили, це нормально. Також треба враховувати фактор стресу. Come on. Бути президентом України, напевно, що дуже важко. Будь ласка, підписуйтесь, пишіть коментарі. Чи робили ви такі помилки, може, робите до сих пір. Всім дякую. До наступного відео. Adios!